От сюрприз! В місті випав сніг. Ой, а я не проїду тут. Вернусь назад.
Ого, скільки снігу! І не проїхати. Що ж робити? Мене чекають.
Так. Тут потрібна снігоприбиральна техніка.
Ми завжди готові боротися зі снігом на дорогах.
Удвох буде швидше. Так багато снігу.
Дякую вам, грейдер. Тепер я можу їхати.
А тут і самоскид приїхав, щоб вивозити сніг.
Завантажуй.
Зараз зберемо побільше снігу. О, як цікаво!
Так, веземо подалі і висипаємо. І ще пару раз.
Ну все, порядок. Тепер можна і відпочити. Дякуємо всім. Дякуємо за перегляд.